Фізкульт, привіт! Запрошую вас розучити комплекс загальнорозвиваючих вправ «Вовк спортсмен» з великим м'ячем. Увага! За мною кроком руш! Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чіткі рухи. Раз, два, три, чотири. Раз. Ручки на поясі, йдемо на носочках. Кружляємо навколо себе. Вправу і в ліву сторону. Спинка рівна. Крокуємо чітко. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Руки до плечей. Високо піднімаємо коліна. Тягнемо носок донизу. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Молодці. Крокуємо. Чіткі кроки. Працюємо руками, працюємо ногами. Руки на пояс, йдемо на внутрішній стороні стопи, імітуючи рухи ведмедя. Молодці. Біжимо, працюємо ручками. Дихання рівномірне. Тренуємо шию, повороти голови в праву і в ліву сторону. Вихідне положення, м'яч між ногами, руки за голову. На раз повертаємо голову праворуч, на два рівно, на три ліворуч, на чотири рівно. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тренуємо руки, піднімання рук вгору. Вихідне положення, м'яч внизу. На раз піднімаємо вперед, на два вгору, на три вперед, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Слідкуємо за осанкою тіла, плечі рівні, спинка рівна. Коліна не згинаємо.
Тренуємо спину, повороти тулуба вправу і в ліву сторону. Вихідне положення ноги нарізно, м'яч перед грудьми. На раз повертаємося праворуч, на два рівно, на три ліворуч, на чотири рівно. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Вовк спортсмен, вихідне положення ноги нарізно, м'яч перед грудьми. На раз виносимо м'яч вперед, на два донизу, на три вперед, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, право виконувати почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Спинка рівна, слідкуємо за осанкою тіла, коліна не згинаємо. Тренуємо ніжки. Присідання, вихідне положення ноги нарізно, м'яч перед грудьми. На раз присідаємо, виносимо м'яч вперед, на два вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Спинка рівна, слідкуємо за осанкою тіла. Плечі рівні. Вправу виконуємо чітко. Молодці, ви неймовірні. Вовк грається, вихідне положення, сидячи на підлозі, м'яч перед грудьми. На раз м'яч ложимо праворуч, на два рівно, на три ліворуч, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Продовжуємо.
три, чотири. Раз, два, три, чотири. Спинка рівна, не забуваємо про осанку. Вовк бавиться м'ячем. Вихідне положення сидячи на колінах, ручки в сторони. М'яч в лівій руці. Передаємо м'яч з однієї руки в іншу. Передали вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати. Почали. Раз, два. Раз, два. Ручки рівні. Спинка рівна. Тримаємо рівновагу. М'ячик не має впасти на підлогу. Будьте дуже обережні, наш м'ячик не повинен впасти на підлогу. Вовк стрибунець. Вихідне положення ноги зімкнуті, м'яч перед грудьми. На раз стрибком ставимо ноги нарізно, м'яч перед грудьми. Вихідне положення прийняли, вправу за мною виконувати почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Крокуємо. Рухи чіткі. Піднімаємо ніжки. Вправа на дихання. Вдихнемо свіже весняне повітря. На раз піднімаємо руки вгору, вдихаємо носиком, опускаємо ручки догори, видихаємо ротиком. Вдих носиком, видих ротиком. Молодці. Вдих, видих. Вдих носиком, відновлюємо дихання, видих ротиком. Вдих, видих. Молодці! До побачення, малята, до нових зустрічей!